Шановні друзі, колеги, раді вітати вас на черговому засіданні філософського клубу «Круглому столі», присвяченому дуже важливій темі цивілізаційні виклики для України і світу. З легкої руки Арнольда Тойнбі концепція виклик, відповідь. Одна із найбільших загроз, викликів для людства є те, що велика, потужна держава, яка є членом Совбеза, яка відповідає за безпеку в світі, і після Другої світової війни сама порушує міжнародні норми. І таким чином перед людством і постає загроза. Для України теж загроза, тому що дружня, ну майже рідна країна, президент якої ще недавно казав, Борис Єльцин, посміхаючись доброю посмішкою, я прокидаюсь зранку і міркую, що я зробив для України. І коли майже рідна країна поступає таким чином, що треба прямо сказати, що анексує частину України, і тому перед Україною постає загроза для української нації, для загроза цілісності, територіальної цілісності країни і суверенітету держави. Президент філософського клубу, філософ, кандидат філософських наук, доцент Ганна Павлівна Макушинська.
Дякую. Віктор Степанович, як завжди, щедрий на компліменти. Шановні друзі, рада всіх вітати в свою чергу. І щоб не затримувати довго свою чергу, хочу надати слово Олені Миколаївні для такої, як би сказати, невеличкої презентації і постановки питань, які ми всі сьогодні зібралися з вами обговорити. Прошу.
Це монографія дійсно колективна, і передчуття було не тільки моє, а колективне передчуття, кафедральне передчуття. Ми вибрали таку тему, виконували держбюджетну тему перспективи та напрямки модернізації політичної системи. Тут у нас є третій розділ, в якому розглядаються причини, що спонукають до модернізації політичної системи, і там розглядаються дисфункції політичних інститутів як причина, криза як дисфункція і як причина модернізації політичної системи, І в цьому ж розділі розглядається модернізація політичної системи як відповідь на ендогенні і екзогенні виклики. Ми закінчували цю монографію, вона була видана у вересні 2014 року. Уже зовнішній виклик відображений був в цій монографії. Хоча коли починали працювати над нею, звичайно, ми не очікували, що так будуть розвиватись події, що станеться ця війна. Віктор Степанович дійсно говорив, що вона була для багатьох і вчених також неочікувана. Хоча, можливо, я вже і говорила колись на філософському клубі, у другому номері 2010 року, другий номер журналу «Політичний менеджмент» за 2010 рік була видана моя стаття, яка називалась «Проблеми війни і миру в 21 столітті». І у вступі до цієї статті я писала, що дуже довго боялися Третьої світової війни. Колись на філософському клубі говорила, що в нас, на жаль, законсервувалася соціальна структура: 20 середній клас, 10 вищий клас, 70, на думку соціологів, це нижчий клас. А представляв хто їх? І, напевно, дуже важливо, щоб з'явилися ліві політичні партії, але ліві політичні партії, центристські партії, такі, які дуже багато для розвитку країн, які зараз в Європейському Союзі, входять в Європейський Союз, це соціал-демократи, вони представляють інтереси різних класів, в першу чергу середнього класу, вони турбуються про благополуччя населення, вони не відстоюють інтереси тільки якихось там заможних верств населення. І тоді вже з'явиться надія, що дійсно буде перезагрузка влади. Я дуже надіялася, що під час цих виступів і формування там громадської ради, Майдану і так далі, що все-таки створять таку політичну силу. Тому що в нас вибори йдуть за партійними списками, пропорційна виборча система, тільки партія може представляти, вона може реально захищати інтереси широких мас населення. І ще одна проблема, я студентам колись говорила, я знаю людину, яка в Києві дуже хотіла створити таку політичну партію, готова була ризикувати своїм здоров'ям і життям, напевно, витрачати час. Людина порядна. Але вона звернулася до тих інтересів, кого хотіла представляти, з простим запитанням. Виборчу кампанію згодні фінансувати, щоб не звертатись до олігархів знову ж таки. Сказали ні.
Хочуть, критикують, владою незадоволені. Оцю пожертвувати якимись грошима на підтримку виборчої кампанії партії, яка захищає їх інтереси, в західних країнах партії існують за рахунок фінансування добровільного. І, напевно, це дуже важливо для нас зараз. Тоді в нас дійсно з'являться ті політичні сили, які можуть представляти інтереси більшості населення України.
Дякую, Олена Михайлівна. Шановні друзі, просимо висловлюватися. Сьогодні у нас такий новий, незвичний формат. Можна з місця, тому що ми тут так, в такому колі, якби дружньому майже, так? І сподіваюся, що і конструктивні наші вислови будуть, а не спрямовані на радикалізацію, на те, щоб ми тут посварилися, для того, щоб не далі це несли в суспільство. Тому, будь ласка, дотримуйтесь часу і формулюйте свої вислови конструктивно. Таке побажання. Будь ласка, хто бажає сказати?
Можна висловитися?
Висловити свою позицію. Будь ласка, і представляйтесь, тому що багато хто.
Жирнецький Євген Володимирович. Значить, я працював багато років в адміністрації обласній, значить, в багатьох кампаніях виборчих був і так далі. І от мені кажеться, що, здається, такі політичні об'єднання, як заточені під якусь людину, тобто блок Порошенка, блок Тимошенка, блок там Литвина, блок і другі, да? Це зовсім не політичні утворення. Значить, ми знаємо, нема тут куди діватись. Є консерватори, є ліберали, є, значить, соціал-демократи, є <laughs> навіть комуністи. От, і так далі. Но весь спектр політичних дій можна якось правильно викласти. Ну, що таке блок Юлії Тимошенко? А що, якщо вона захворіє сьогодні, буде в неї там якийсь грип? Що створиться з цим блоком і взагалі, не, там програми, звісно, читати багато можна щось зрозуміти, але ж можна і правильно назвати, по крайній мірі. От, для того, щоб не було оцього лідерства на такій от підставі, як під когось. Тому немає сенсу і немає ніякої, я думаю, що подальшої перспективи у таких от утворень. От.
Скажіть, будь ласка, чи ваша група людей, яка писала цю монографію, чи ваші колеги, чи ви особисто, З вашої точки зору, чи буде якась інша ситуація, чи прийде вона? Я розумію, що це дуже важко прогнозувати щось в цьому плані, в цьому нашому житті. Але, можливо, яка ось ваша особиста думка з цього питання? Чи ви можете надалі прогнозувати вихід з цієї ситуації, не вихід з цієї ситуації, які є, можливо, рецепти виходу з цієї ситуації, з вашої точки зору як науковця, не як політолога, не як з точки зору, яку ви виклали у цій монографії?
Відбувається самоорганізація суспільства, да, коли люди вже самі беруть і виконують ті функції, які б мала виконувати держава, це дуже позитивно. Я дуже надіюся, що серед цих людей з'являться дійсно лідери, які не будуть ради своїх якихось корисних інтересів йти в політику, а будуть йти в політику, тому що кожен із них скаже: якщо не я, то хто?
Вы помните, с чего началась история сепаратизма в Украине? С города Славянск. Никто не вспомнит, а Славянск в центре чего находится?
Сланцевий газ.
В центре месторождения сланцевых газов. Первые в мире запасы. Это очень вредная в добыче, это на 100-120 километров территория. В принципе, ничего растить нельзя, очень вредная добыча. Но это то, что позволило бы не только Украине, но и Европе избавиться от газовой давки России. Когда закончится война? Да никогда. Потому что война выгодна всем. Она выгодна, потому что русские могут списывать под это. Она выгодна нашим, потому что наши олигархи могут списывать под это очень многие вещи. <clears throat> И никто в ней побеждать не хочет.
Іван Андрійович.
Так. Стосовно того, що запропонувала Олена Миколаївна, це надзвичайно продуктивна робота, тому що ми пам'ятаємо з історії філософії, що Пірон, піроністи, а пізніше і вся скептична філософія боролася з догматизмом. Догматизмом Платонівської академії, догматизмом стоїків, всіма іншими філософськими школами. Тому що догматизм – це робота думки. І коли ми аналізуємо ті проблеми, які стоять перед нашою країною і перед нами, то, звичайно, є проблема догматичного мислення. Тому що коли ми говоримо, що агресія, то, звичайно, під агресією ми розуміємо оголошення війни як такої. Але гібридна війна виключає формальне оголошення війни, гібридна війна виключає відкриті ввід військ, вона завжди приховує.
Але ж є багато моментів, які намагають нас роз'єднувати. І вони наочні. Я не буду чіпати там пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну, який для міста Запоріжжя виявився таким от, ну, принциповим питанням, і тут не є політика, і тут до цього немає жодного ставлення, це не комуністичний символ, вибачаюсь, це певна пам'ятка історії, зокрема, це моя особиста думка, але це буде в будь-якому разі резонансне питання, і я думаю, що воно не на часі, але справа не в тому. Підіймається питання того ж Степана Бандери і багато інших. Що ми сьогодні бачимо? Є різні територіальні відмінності, різні герої. Вон ми бачимо той ж гуляйпольський символ Нестор Іванович Махно, який сьогодні не розкручений, хоча, повірте мені, його можна розкрутити не менше за Бандеру. Нема чіткого розуміння, не лягло це в героїзацію і систему патріотичного виховання. Сьогодні вийдіть на вулицю, будь-кого спитайте, хто є українським героєм. Та навіть тут може це питання провести, і я думаю, що крім суто глибинних істориків, яких тут немало, це питання, ну, викликає певний ступор. Да, будуть названі певне прізвища, скажіть, що він зробив, і так далі, то подібне. Тобто от, нема певної зрозумілої системи. І сьогодні, коли починається протистояння на рівні дуже складному для нас російсько-українському, да, була об'єднана певна історія, і ми святкуємо вивод військ з Афганістану. Підходить мій син в школі вчиться і каже, а там русские воювали или українці? Я на нього дивлюся і пояснюю, що не було такого роз'єднання, була єдина країна. Я відкриваю його підручник, я бачу зовсім іншу історію. Йому викладають одне, а у мене розуміння, вибачаюсь, зовсім інше. Ми поки не спромогнемося вирішити оці питання на рівні початковому, на рівні політичної волі, чітких визначень. І не так, що от хтось там вирішив. Не може хтось там нічого вирішувати. Ну, вибачаюсь, мабуть, крім Господа Бога, все інше повинно обговорюватися, прийматися колективне рішення з залученням широкого кола, не так, як робиться, так, як це повинно. Повинно бути чітко зрозуміло, що, припустимо, якщо ми шукаємо там територіального героя, то ми повинні чітко бачити, ця територія має такі підходи, ця такі, ця такі. Ми хочемо об'єднати країну, щоб вона була соборна. Ми повинні бачити чітко, що нас об'єднує, а що роз'єднує.
Ще з початку 90-х років, коли дійсно починалося у нас цей підйом такий, я, можливо, попав в ту колію, яка мене сразу виховала, відповідно, мовно виховала, тому що кажуть, українець повинен мову свою мати. А потім в мене ще свідомість, коли трошки пізніше в мене прийшла. Навіть кого вона не рідна, то є державний стандарт. Є наш державний стандарт, а є російський державний стандарт. Якби ви своїм державних стандартів дотримувалися, які працювали б на державу, на наш народ, Що таке національна ідея? Національна ідея – це все, що корисно для нашої держави і нашого народу. Ми розуміємо, що світ – це вічна боротьба. І скільки б ми тут не намагалися там жити і казати про мир, боротьба буде. Боротьба за їжу, боротьба за жінок, боротьба ще за якусь там ідею, але всі хочуть жити. І тому виживає той, хто найсильніший, той найрозумніший, той може з'єднати свій внутрішній потенціал і протистояти ворогу, дати йому відсіч в разі того, що він посягне на твоє найцінніше, на твою землю рідну. І як не кажіть, а все ж таки і моя таки доля вже полягла, що я в рідній вірі, я бачив, як ця структура російська працювала давно проти нашої держави. Як на базі чи Російської православної церкви, це не має, в принципі, значення. Це наша рідна віра. Коли закидалася сюди та ж сама ідея практично, і виховувалися саме люди, які дійсно будуть працювати на Росію. Так сталося. Настав той час Х, коли вони всі кинулися їм допомагати. Багато ті, що я з ними, начебто і на Хортиці ходив на наших рідних святинях і розмовляв про рідну віру, ті, що отримали яке проросійське направлення, вони зараз воюють проти нашої української держави. І тут нас головне наше, що ми ще досі не позбавилися своєї радянської тої свідомості, ну більшість не позбавилася. Не можуть усвідомити, що потрібно для нашої держави, які у нас є ідеали. Ви згадали того Леніна, каже, вам не заважає Ленін, а мені він заважає. Тому що в 1918 році Ленін напав на нашу країну. Да, він нам, може, Дніпрогес будував, напав би на нас Гітлер би, збудував нам іще би щось би. Ви кричали «Слава Гітлеру» чи що тоді? Тому що це загарбник був. Він прийшов на нашу землю, твердив, ну, щось може і корисне зробив, тому що як він на своїй колонії не буде щось робити. Це елементарно, він буде тут щось.
Можно я еще чуть-чуть займу время, вот, буквально. Вы знаете, вот смотрю на тему нашу, да, хочу вернуться к началу, цивилизационный вызов. Вот, на мой взгляд, ну, мой опыт жизненный и работы в спецслужбах, и в администрации как чиновника государственного, да, вот мне подсказывает, что главный вызов наш для Украины – это наличие, постоянное присутствие огромного количества пятой колонны. Вот еще лет 5 назад там, один из бывших замов губернатора, который в то время курировал гуманитарную сферу, ну, мы с ним сохранили добрые, хорошие отношения, хоть он был регионалом, но тем не менее у нас дружеские отношения. Вот мы с ним стоим, смотрим, он говорит: слушай, говорит, вот почему здесь все так, вот такое у нас здесь все поганое? Вот что-то говорят одно, делают другое. Я понимаю, что думают о чем-то третьем. Я говорю, ну это либо вундеркинды, либо, говорит, ты должен понять, что вот это здание, представь себе, вот оно стоит на одной колонне. Он говорит, ну, я говорю, вот она вся пятая, понимаешь? Я долго пытался понять, я уже больше четверти века здесь живу, да, вот в Украине, там, уже.
Ну, это моя страна. <laughs> Так вот, я долго пытался понять, откуда корни? Вот откуда такая ментальность украинская? Потом начал читать историю гетман. И беру, кто были первые зрадники всегда, да? Вот еще с казачества. Это гетманы и старшины. Да? То есть высшее руководство и их окружение. Да так оно и есть. Но если раньше за измену Родине карали и карали жестоко, смертью, как правило, да, все советские времена, смерть, за измену Родине смерть. Сейчас изменники Родины живут лучше, чем патриоты, понимаешь? Вот когда нет, читайте Достоевского, да, преступление наказание. Ну, если нет наказания, преступление станет нормой. Вот оно стало нормой у нас, измена стала нормой. И то, что произошло со спецслужбами, там, с милицией, СБУ, прокуратура в Донецке, Луганске, да, те, что сейчас на оккупированных территориях, Крым возьмите. Вы что, думаете, у нас будет по-другому?
Мене звуть Тетяна Тимошенко, я колишня студентка цього вузу, а зараз у нас філософський клуб, і ми теж, ну, більш такий езотеричний, але зараз у мене трошки друга місія. От Святовід, приємно його бачити, моя мама і ще багато людей українських видали отаку книжечку, яку ми презентуємо філософському клубу «Український рушник, козацький рушник». Це витвори, ну, жіночки взяли з музеїв наших Дніпропетровщини, оце так Петриківський розпис.
Рушник буде.
Словом, тут зібрані всі наші от роботи, і це клубу від автора, тут є мамина фотографія, це перша.
Буде патріотизм. Буде патріотизм, буде.
І Святовід теж приймав участь у видачі такій книжці. І друге, я вас попрошу передати туди, так, у президію. От. І друге, у нас в Запоріжжі на сьогодні були сюди запрошені представники громадської, так називаємо, територіальної громади. Формується територіальна громада. Формується вона в кімнаті, де просвіта, там біля України універмагу, і там все от українське, і люди проводять там ну, такі презентації, як це зроблено в Польщі, як формується громада в Європі. Ну, словом, зараз вони готують теж таку методичку для загального вживання. І, ну, Запоріжжя буде, мабуть, одне із перших місць, де ця громада справді буде мати якусь вагу.
Но самое интересное, что Россия тоже делает проекцию. Она не понимает, что западный мир цивилизованный, миролюбивый, что он в ужасе вынужден защищаться. Им везде мерещатся враги, потому что они сами такие. Пришел, схватил, убил или поработил. Все. Они думают, что все такие. Они эту проекцию осуществляют. Поэтому вот эти вот извечные противоречия, они никуда не денутся. И вот я хотел сказать, Ну, как бы резюмируя, что я читал материал в интернете один очень интересный о том, что будет граница, которая разделит эти две цивилизации, потому что они несовместимы никак. И эта граница должна быть, ну, максимально непроницаемой. Этот мир, который здесь строится как бы в демократических ценностях, он не будет похож на Европу и на Америку, которая есть, потому что там много своих недостатков, которые они уже успели накопить. То есть получается, что здесь в демократическом контексте зарождается что-то более еще лучшее, с большим гуманизмом, с большей ответственностью и как бы это самое, самоидентификацией.
Подвійними стандартами. Тому що якщо ви говорите, що те погано, то ви не можете говорити, що це добре.
Так, це доктор соціологічних наук, професор Катаєв.
Я хочу сказать, что когда мы говорим о цивилизационных вызовах, то, может быть, немного сказать и про противоположную сторону, то есть та, которая противостоит сейчас Украине.
Войны. Понятно.
И я хочу поделиться с вами вот, ну, как бы тем, что я сейчас читаю. <clears throat> Культовый российский писатель Сорокин. У него роман «Теллурий» называется. Он 2 года назад написал, и Сорокин, он как бы такой, как вот художественный футурист, он как видит проект России на будущее. И у него, вот, смотрите, 2 года человек назад написал проект будущей России, которая разъединена Народная Республика Московия, Народная Республика Рязань, Народная Республика Алтай, Дальневосточная Народная Республика, Подмосковье отдельная Народная Республика Подмосковье. Вот российская ментальность на самом деле заряжена сепаратизмом. И они вот со своей ментальностью сепаратистской навязывают ее нам. И в этом состоит вот такая ментальная агрессия, которая тоже является составной частью и военной, и прочей агрессии. Кстати, он говорил про Великую Российскую стену, которую строили россияне сами, но не достроили. Причем главной движущей силой народных республик это православные коммунисты.
Они так он же в лондоне живет.
Православные коммунисты.
Именно поэтому у них самые жестокие наказания за сепаратистские высказывания и все прочее.
Да.
Шановні друзі, у нас сьогодні ж наукове літо. Слово ще хочу надати пану Щербині. Пану Віктору виступав з доповідями у нас, Бердянська, зараз киянин, заступник директора з наукової роботи. Так, ну а далі ви добавите сам. Будь ласка, пане Вікторе.
Хорошо. Спасибо большое. Я очень рад присутствовать на заседании клуба.
Знову.
Вновь, да, но уже лет 10 как-то вот не получалось, а в этот раз я приехал и я специально не готовился. Тема очень интересная. Я хотел бы в двух словах, вот, выслушав некоторые позиции, поделиться своими размышлениями. Ну, во-первых, хочется сказать, что философский клуб – это всегда место для дискуссии, да? То есть это не место для борьбы, не место, это не ристалище, хотя можно его превращать в это дело, обмениваться какими-то репликами, доказывать, демонизировать своего оппонента, да, говорить, что вы с ним спорите, он же там, значит, горбатый, лысый там, или старый, или что-то такое, да. Вот.
Что с лысым спорить?
Мы теряем тогда предмет, как бы, мы перестаем быть философами, хотя у нас там написано, что мы кандидаты, там, доктора, происходит что-то другое, поэтому вот часто, бывая на подобного рода дискуссиях, вот я с этим сталкиваюсь, это общее место, скажем так, я думаю, мы все это понимаем, но периодически должны, ориентируясь все-таки на любомудрие, да, вот, помните слова Будды, который говорил, что человек способен знать все, но не способен знать главное себя. Вот, то есть мы как бы знаем, что такое Запад, знаем, что такое Путин, Россия и так далее и тому подобное. И вот очень пан Бабич этот вопрос поставил очень удачно, потому что мы должны все-таки свои интересы каким-то образом, так сказать, осознавать, понимать, и не интересы вообще, а интересы с точки зрения борьбы с коррупцией, организации там, библиотек, детских садов и так далее. И тогда это реальное укрепление Украины, потому что можно бороться против чего-то, но параллельно нужно бороться за что-то. Вот. Мы часто вот скатываемся, уходим от этой диалектики реальной.
Но глас поэзии чудесной сердца враждебные дружит. Перед улыбкою небесной земная ненависть молчит. При сладких звуках упоенья, при песнях вдохновенных лир и восстают благословенье, на племена нисходит мир.
Дуже дякую за обговорення. Різні думки, і тут ми з вами бачимо, що ми різні. І запрошую на наступне в березні засідання.